Привіт! З вами Білим по Чорному і настав час поговорити про «Мавку». І одразу найголовніше. Моя думка полягає в тому, що яким би не був цей мультфільм, скільки б референсів на роботи Дісней ви не нарахували, сподобалось вам чи ні, є одна річ, котру фільм виконав на 100%. Він надав можливість. Не став першим успіхом української анімації, ще ні, але заклав початок для цього. «Мавка» дала шуму, звернула на себе увагу і твердо й чітко показала – можливість для розвитку і просування української мультиплікації є. Хоча питання, як її будуть реалізовувати, все ще відкрите. Отже, «Мавка». Мультфільм, котрий розпочався з тизеру для привернення інвесторів, продовжився лавиною мерчу та завершився аж через 8 років повноцінним фільмом. Спочатку кілька слів про його створення. Розпочалося все далекого вересня 2015 року, коли прес-служба компанії Film.ua заявила про початок виробництва повнометражного мультфільму за мотивами класичного твору Лесі Українки «Лісова пісня». Уже через рік проєкт здобув перемогу на 9-му конкурсі Держкіно і в грудні 2016 року було підписано договір на виробництво мультфільму «Мавка». Перший трейлер, точніше тизер, мультфільму був показаний 18 липня 2017 року. В ньому присутня лише одна сцена, що показує мавку як міфічну лісову істоту та гру Лукаша на сопілці, яку чує головна героїня. І можна сказати, що саме з нього розпочалося життя мавки. Майбутні глядачі схвилювалися, ділилися думками з приводу того, який буде фільм, раділи візуалу, обговорювали сюжет. Галасу було так багато, що в ньому загубилась інформація про те, що це лишень трейлер, а сам мультфільм тільки-тільки будуть розпочинати створювати. Ще до релізу довкола фільму сформувалася низка пов'язаних проєктів у різних форматах і на різних платформах. Таким чином, «Мавка» перетворилася на мультифандомний кросмедійний бренд, який охоплює різні сфери життя. Творці фільму назвали цю сукупність «Всесвітом Мавки», і це стало найгіршим етапом її існування. Дизайном та іменем майбутнього мультфільму користувалися і для колекції суконь, і для ювелірних прикрас, і брендованих серій книг та цукерок. Та що там, була навіть лінійка йогуртів від компанії «Галичина». І це ще якщо не згадувати купу мерчової продукції в мережі супермаркетів «Сільпо». Усі ці мікроелементи впливали на розробників мультфільму і посилювали суспільну зацікавленість. Було відчуття, що мультфільм вийде вже ось-ось, але замість цього ми отримали нову обгортку від цукерок із мавкою та ще довгі 6 років чекання. На початку роботи над мультфільмом розробники прагнули адаптувати лісову пісню для сімейної анімації та зробити щасливий фінал, порушити релевантні сьогоденню теми, як, наприклад, екологічні питання і ще купу іншого. Найретельніше почали працювати із візуалом. Для створення концепт-артів мавки запрошували позувати прима-балерину Катерину Кухар, котра до того ж грає відповідну роль у балеті «Лісова пісня». Окремо пропрацьовували істот лісу. У них у всіх в основі є елементи природних матеріалів. Від милих створіннячок із моху й паличок до повністю водного водяника й образів русалок – лісової, польової та річкової.
Тут одразу хочу зробити ремарку стосовно показаного в мультфільмі міфологічного світу. За основу взято міфобачення Лесі Українки, яка переносила в свої твори старі волинські легенди. А образ мавки, яка стала душею лісу, більше тяготіє до давньогрецької дріади, ніж до страшних нявок із карпатських лісів. Роль жахаючих та небезпечних створінь у мультфільмі на себе повністю узяли русалки. Пейзажі в мультфільмі вийшли живими, сповненими різноплановими елементами й істотами. У певних моментах, правда, були трохи занадто різкі повороти камери, що псувало гармонійний та плавний образ, який створювався на екрані. До того ж, перехід між кадрами за допомогою затемнення трохи набридає з часом. Але що не казати, візуал природи вийшов досить захопливим і казковим. Чого, правда, не скажеш про людську частину картинки. Є щось у анімації, якийсь ефект зловісної долини, коли наче щось у рухах або зовнішності героїв виливається із звичного і приємного і починає відволікати та бентежити. У когось занадто великі очі, десь гротескна міміка або роботизовані рухи й усякі такі моменти. Із непомітного і приємного, що мене захопило, була символіка правічних духів, яку можна помітити скрізь. І під час чар, і на листках дерев, і на різних елементах лісу. Придивлятися і помічати такі невеличкі, але продумані елементи – особливий вид задоволення. Що стосується сюжету, він явно створювався за старою методичкою. Наявні кліше і сюжетні повороти, котрих зараз прийнято уникати або навіть висміювати. Але моя думка лишається все тією, що зараз на меті не стояло зробити щось ідеальне, потрібно було, щоб не стався провал. А при якісному подальшому розвитку всі помилки можна буде виправити або й не раз обіграти в наступних роботах. Отже, після двох переглядів у кінотеатрах враження від «Мавки» лишилось задовільним, а мій плейліст точно поповниться парочкою нових треків. Я зараз не про попсові пісні, хоча вони теж на диво нормальні, а про загальний ОС та саунд-дизайн. Якщо не брати до уваги сцену після титрів, рада, що пропустила її при першому перегляді і це не зіпсувало моє враження, то фінальні титри додали особливого ніжного післясмаку, а мальовані 2D-вставки флешбеків у мультфільмі взагалі назавжди вкрали моє серце. Раджу подивитися, отримати свої враження і будемо разом стежити, до чого приведе нас цей перший справжній крок української анімації.